От дивіться, це є двохсотлітрова бочка, він на ній сидить. От йому зараз якраз буде два місяці. Його вага, я його важив, він мав неповних два кілограми. За цей місяць, я думаю, він набрав, ну, неповний кілограм точно. Він вже важить в районі трьох кілограм. Через те, що, ну, розмір його і комплекція, от він став такий у нас збитий і великий. Оце в нас строкачик. Він дуже такий агресивно себе поводить, можна сказати, забирає в других кроликів їжу, перший їсть, відпихає всіх. Ну, але він і росте, по ньому видно. Бо в другій клітці є такий, зараз я дістану його, то є його одноліток, з одного виводка, можна сказати, однаковий вік.